При дослідженні багатьох проблем виникають такі випадкові події, наслідком яких є поява деякого числа, заздалегідь невідомого. Тому такі числові значення випадкові. Прикладом такої події є кількість очок, що випадає при киданні грального кубика, кількість студентів, які прийдуть на лекцію, відстань, яку пролетить снаряд при пострілі з гармати тощо. Випадковою величиною називають таку величину, яка внаслідок випробування може прийняти лише одне числове значення, заздалегідь невідоме і обумовлене випадковими причинами. Випадкові величини доцільно позначати великими літерами, а їх можливі значення відповідними малими літерами з індексами. Випадкові величини бувають дискретними та неперервними. Дискретною випадковою величиною називають таку величину, яка може приймати відокремлені, ізольовані одне від одного числові значення. Їх можна пронумерувати. Ці значення мають відповідні імовірності. Наприклад, кількість влучень у мішень при трьох пострілах може приймати значення 0, 1, 2 або 3. Отже, х – це випадкова величина, що приймає 4 ізольованих значення з різними ймовірностями, тому х – дискретна випадкова величина. Другий приклад. Кількість викликів таксі Y на диспетчерському пункті також буде дискретною випадковою величиною, але при зростанні часу значення Y також зростають, тобто їх кількість прямує до нескінченності. Неперервною випадковою величиною називають величину, яка може приймати будь-яке числове значення з деякого скінченного або нескінченного інтервалу АБ. Кількість можливих значень такої величини нескінченна і їх неможливо перерахувати. Прикладами таких неперервних випадкових величин будуть, наприклад, наведені на слайді. Що потрібно, щоб задати деяку випадкову величину? Давайте розглянемо дві випадкові величини – кількість очок x та y, що можуть з'явитися при киданні правильного грального кубика, це величина x, та неправильного, кривого грального кубика, це величина y. Їх можливі значення абсолютно однакові, але імовірність появи будь-якого значення xkt рівна для всіх значень від одиниці до шістки і дорівнює 1/6. А ось для величини y імовірності появи різних цифр будуть різними. Отже, випадкові величини x та y не рівні, бо імовірність випадання однакового числа у цих кубиків різна.
Для повної характеристики випадкової величини треба вказати не тільки усі її можливі значення, але і закон, за яким знаходять імовірності кожного значення. Законом розподілу випадкової величини називають співвідношення, що встановлює зв'язок між можливими значеннями випадкової величини і відповідними їм імовірностями.